Я там вісімнадцять вже працювала.
А що тобі допомагає от наразі тримати кукуху?
Мій дім – це і моя робота, і, і моє місце відпочинку.
От у дівчатами часто ця історія.
Я така весела була дитина.
Телепузики кажуть, бувай! Но ми ще не прощаємося.
Та.
Знову вітаємо вас на нашому каналі і ви в рубриці «Інтерв'ю». А сьогодні у мене гостя, яка вам уже добре знайома по нашим подкастам, але е, сьогодні, я сподіваюся, вона стане вам іще знайома як людина. І дуже класна, до речі, людина. Ну, ви в цьому самі переконаєтесь, тому уже можете ставити вподобайки, якщо ще не зробили колокольчики, підписки, ну, ви все знаєте, а ми починаємо. Аня, привіт!
Добрий день.
Це у нас з тобою експромт. Є п'ять хвилин, чому б їх не витратити на те, щоб, да, познайомити наших підписників із тобою. У тебе було на цьому тижні день народження.
Так.
Я хочу привітати тебе ще раз. І, будь ласка, дорогі наші глядачі, у коментарях також привітайте Аню, побажайте їй все, що ви хочете їй хороше побажати. Ань, давай такий маленький е, бліц-експромт. Що ти загадала собі на цей новий рік?
Цей новий рік насправді вже почався добре. Я, звісно, людина, яка не вірить в якісь там е, забобони, але е, чомусь кожен такий високосний рік <laughs> для мене дуже складний. Ось, і як тільки він пройшов, і пройшов ще січень двадцять п'ятого, то все якось почало налагоджуватись, і я загадала, що це буде мій рік особистих перемог. Ось, і так само на день народження я це також загадала, і я вже працюю в цьому напрямку, присвячую більше часу собі, саморозвитку, почала вивчати іспанську мову, до речі, тому рухаюсь.
О, скоро й наші учні почнуть її вивчати.
Так, так, я намагаюсь від них не відставати.
Окей, якими б трьома словами ти себе описала зараз в моменті?
Тепло, бо в мене сьогодні дуже гарний настрій через сонце. Чесність. Цим словом я, мабуть, себе описую кожну хвилину <laughs> і секунду, бо я говорю все, що спадає на думку. Е, і, мабуть, відкритість, бо я зараз відкрита до нового досвіду, до запису нашого експромт-подкасту абсолютно без підготовки. Тому так.
Яку країну найближчим часом ти б хотіла відвідати?
Я хочу відвідати Грецію та Хорватію.
Це вперше буде?
Скоріш за все, так. А, вперше я маю на увазі, в ці країни я поїду вперше.
Угу.
Ось, чи будуть вони першими в моєму списку? Е, ні, перше буде дослідження України.
Угу.
Е, я скоро поїду в Карпати, тому е, дуже на це чекаю. Це також буде мій такий перший досвід.
Перший досвід в Карпатах?
Так, я раніше тільки проїздом там була.
О, Карпати – це one love. Всім, хто в Карпатах живе, скоро чекайте Аню до вас в гості.
Аня, е, перший спогад е, про свій дит-, про своє дитинство.
А, я дуже яскраво пам'ятаю свій такий найперший спогад, який в мене відклався. А далі, до речі, період я взагалі не пам'ятаю, але я пам'ятаю, як мені було десь три роки, і в мене був такий великий манеж, де було дуже-дуже багато іграшок, і в мене були телепузики кожного кольору. <chuckles> І мій перший спогад — це як я в цьому манежі з ними граюся, і там мене там підкидують. <chuckles> І, е, я така весела була дитина. Ось.
Хто тобі з телепузиків найбільше подобається?
Ж-, жовтий.
По? Жовтий. А пісеньку їхню пам'ятаєш?
Я тільки пам'ятаю, як їх всіх звали.
Да.
Тінкі-Вінкі, Діпсі, Лала По, якось так.
Мгм. <laughs> Телепузики кажуть, бувай. Ну, ми ще не прощаємося.
Так.
А, добре, а кого ти в дитинстві любила із своєї родини найбільше?
Цього не пам'ятаю, це було змінно, в принципі, там сьогодні тата, завтра маму, післязавтра сестру, ну, з сестрою дуже рідко.
Мгм.
<chuckles> Але зараз, до речі, коли, е, мене запитають, там, типу, в, в жартома, кого ти більше любиш, тату або маму, я завжди скажу сестру.
А як, до речі, це в тебе молодша сестра? Як ти поставилась до її появи?
Я була дуже мала, мені було два роки, я взагалі не зрозуміла, що відбувається, хто це, чому в мене забрали маму, як так сталося.
Щось змінилося, да? Мгм.
Ось, тому мене до цього якось не готували, ну, в принципі, через те, що я була супермаленька.
Мгм.
Ось, і тому я здивувалась, коли вона з'явилась. Не скажу, що була задоволена на початку, а потім ще, коли ми ставали старшими, наші батьки багато працювали, е, я була відповідальна за свою молодшу сестру, там забирали зі школи, ходили там разом на танці, е, гріли їжу і так далі. Ось, і тому в цей час було складно, особливо в підлітковому віці, бо у нас були дуже-дуже різні, е, інтереси, скажімо так, і характери.
Мгм.
У мене був такий спокійний, я слухалась, е, батьків, там робила все як треба, а у Юлі він був такий доволі бунтівний, <chuckles> скажімо так. Ось, але зараз десь з моїх, е, вісімнадцяти років плюс-мінус ми стали найближчими людьми один для одного і найкращими подругами.
Класно. Це дуже приємно чути, коли формуються, да, з часом ось такі теплі дружні стосунки між родичами. А з батьками як би ти описала свої стосунки?
Я би описала, м, одно-, однією фразою «на рівних». Мені дуже подобається, що, ну, я точно не пам'ятаю, в який саме момент це сталося, можливо, там років з дев'ятнадцяти плюс-мінус.
Мгм.
Е, мої батьки по-, перестали до мене ставитись вже як до дитини там, і почали довіряти мені там, приймати всі рішення самостійно. Я з сімнадцяти років живу окремо, ось, але там перші роки вони ще якось хвилювалися, там переживали, е, за мої якісь там рішення або вчинки. Ось, плюс в мене був такий перший рік відриву, е, коли я переїхала в інше місто.
Від гнізда.
Так, так, особливо, коли ти так там сімнадцять років дуже живеш по цих правилах, слухаєшся, намагаєшся там не розчарувати, то в перший рік, коли ти там відриваєшся від цього, знаходишся в іншому місці, особливо в столиці, е, починається такий дуже, е, період самопізнання і якогось, можливо, в чомусь протесту, можливо, в чомусь там необдуманих рішень. Ось, але потім я там вісімнадцять вже працювала, вже так якось заспокоїлась, скажімо так, стабілізувалась, зрозуміла там, ну, не скажу там зрозуміло це життя, але там зрозуміло якісь принципи виживання, скажімо так, в цьому непростому світі.
Стабілізувалась, так? Мгм.
І ось з того моменту у нас почались такі стосунки більше на рівних. Мені подобається, що я в якоюсь мірою в деяких сферах стала експерткою, і можу навіть щось підказати і допомогти вже моїм батькам.
Мгм.
Це для мене дуже цінно, що вони можуть звернутися до мене за порадою, навіть обговорити якісь бізнес-рішення, рішення там з приводу моєї сестри ще або ще щось.
Мгм.
От, і мені подобається, що ми спілкуємося от прям як люди на одному рівні, скажімо так. І особливо з моїм татом у нас спільні інтереси, ми обидва там займаємось спортом, обидва цікавимось однією тематикою, скажімо так. І я йому можу як другу подзвонити і обговорити всі свої там якісь справи.
От у дівчатами часто ця історія, я теж себе вважаю татовою доці. Ось, хоч я вже якби доросла, але все одно я татова доця.
Ну, це залежить. Насправді я і з мамою можу так дуже тепло поспілкуватись, просто тематика різна. Якщо щось там на душі, щось таке особисте, то, звичайно, я, мабуть, скоріше звернусь до мами, бо вона так може там зі свого досвіду чи просто підкаже.
Мгм.
А якщо це якесь щось таке веселе, щось про мої вподобання, зал там і так далі, то більше з татом. Але у нас так було завжди все життя, що там моя сестра, вона більше з мамою, вони прям подружка-подружки.
Мгм. Вони навіть схожі, я по фотографії бачу.
Вони навіть схожі, так. Я з дитинства мені казали, ти е, там татів білий хліб, <laughs> скажімо, в плані того, що я на нього дуже зовнішньо схожа.
<laughs>
Мама сказала, що коли я народилась, це як взяли мого тата, отак от зменшили <laughs> і в маленьку дитину. Ось, я і зовнішньо на нього дуже схожа. Е, і за статурою також, в принципі, у нас так якось повелось з дитинства. У нас навіть шрам від вітрянки на щоці однаковий, хоча це важко пояснити, бо він в дитинстві хворів вітрянкою, е, зчесав собі, скажімо так, е, і залишився шрам.
Мгм.
І я так само була мала, там в три роки хворіла вітрянкою і теж е, зчесала в тому самому місці. І це так дивно, але от такі збіги бувають.
Да, це цікаво. В чому твоя суперсила?
В гнучкості. Це гнучкість, це таке широке поняття. Я навіть коли брала участь в програмі Flex за обміном, там е, говорили про те, що основна якість для дітей, які хочуть поїхати навчатись за обміном і успішно пройти цей досвід, це саме flexibility, що з англійської гнучкість, адаптативність до обставин.
Мгм. Мгм.
Мені подобається, що я, в принципі, що б там не було, можу підлаштуватися. Так само е, мені це дуже допомагає в роботі і в житті, бо бувають різні люди, але я ніколи не ставлю якісь кордони чи обмеження, я намагаюся знайти щось спільне між мною та цією людиною, навіть якщо цього спільного мало, і адаптуюся під ті обставини, які зі мною відбуваються, щоб все одно е, тримати там свій моральний ресурс в пріоритеті. Мабуть, це моя суперсила.
А що тобі допомагає от наразі тримати кукуху? <chuckles>
А, спорт – це по-перше. По-друге, моя сім'я. Ось це і така моя маленька створена сім'я, і мої батьки, і моя сестра, і, звичайно, моя собака. Я завжди кажу, що як би там складно з ним іноді не було, <laughs> як би він щось не творив, то все одно не уявляю, як би я трималася сама без нього, тому що я працюю з дому, як і ви.
Мгм.
Ось, і переважно більшість часу я знаходжуся вдома, і мій дім – це і моя робота, і, і моє місце відпочинку, і все нас, і іноді спортстудія. Ось, і тому я дуже рідко там, мені вдається вибратись, і я дуже часто на самоті. Я людина, якій це вдається, в принципі, легко, я не проти бути одна, але коли це там п'ять-шість днів на тиждень зранку і до вечора, поки там не повернеться хлопець з роботи, вже моментами, особливо з обставинами в нашій країні, це могло бути дуже важко. Ось тому з появою мого собаки стало значно легше. Плюс він мій мотиватор вставати зранку, йти на вулицю, хочеш не хочеш, а треба.
М. <chuckles> Ну, я ж кажу, що собаки взагалі це must have усіх родин. А, ну і давай на завершення, що б ти побажала підліткам і молоді?
Я би побажала не боятись помилятись, а мої помилки в житті – це те, що мене навчило, це те, що зробило мене собою. Друге – це не боятись планувати, На короткий період, а не на довгий. А навіть якщо ви запланували щось на якийсь довгий період, у вас є мрії, не бійтесь, якщо щось йде не за планом. Це мій основний меседж, тому що я була саме такою там дитиною-підлітком, яка запланувала своє життя там на десять років вперед, але не завжди все складалося, як гадалося, деякі речі взагалі неможливо передбачити. І тому, коли щось складається не так, зрозумійте, що це нормально, це життя, щось піде за вашим планом, щось перевершить ваші очікування. Не ставте якихось нереалістичних очікувань, мріяти добре, планувати це добре, ставити цілі – це дуже добре, але якщо раптом щось йде не так, не впадайте у відчай, не переживайте і знайте, що врешті-решт все складеться саме так, як має бути, і саме так, як е, треба вам і як буде краще для вас.
Точно. Дякую, Аня, за твою щирість і відвертість. А я хочу сказати, що саме завдяки ось таким людям, як Аня, я насправді захоплююся нашою молоддю, я насправді вірю у перспективу і майбутнє і нашої країни, і цього світу, тому що коли спілкуєшся з такими людьми, розумієш, що все буде складатися тільки найкраще. І, до речі, для всіх дорослих, які хочуть о, у зрілому віці виглядати так само добре, як я, то секрет молодості в тому, що більше часу проводити з молоддю, з підлітками. Якщо у вас є підлітки вдома, насолоджуйтеся цим часом. Ну що, ми скоро з вами побачимося у наших наступних рубриках і подкастах. А, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся і до нових зустрічей.
Пока!